Одночасно знаходжусь в Інстаграм, знаходжусь на бізнес-сторінці і знаходжусь на YouTube-каналі і на Facebook-сторінці. Тобто одночасно транслюється ефір на 4 напрямки. І я рада всіх вітати, хто буде дивитися в записі, хто буде переглядати. Це нова рубрика, яку я планую проводити щопонеділка о 18:00 і на Інстаграмі, і на Фейсбуці, і на Ютубі. Ми будемо говорити про інструменти тренера. Сьогодні говоримо про головний інструмент тренера, його особистість. Для тих, хто підключається, хочу одразу сказати, що цей інструмент можна використовувати, вірніше, він такий універсальний для всіх, хто просувається онлайн, будь-який напрямок, який ви оберете, будемо сьогодні його трішки розбирати. Дякую за сердечка, вже їх бачу. Для тих, хто вперше забіг на мою сторіночку в Інстаграм, для тих, хто вперше побачив ефір на Ютубі і на Фейсбук, скажу, що в темі просування я вже 7 років, в темі тренерства також 7 років. Привіт, привіт, привіт всім, хто мені пише. І тому мені є чим поділитися, і особливо зараз, коли ми майже 2 роки повномасштабного вторгнення продовжуємо працювати онлайн та офлайн, тому я вирішила, що а чому б і зробити цю рубрику. Якщо ви бачили мої ефіри, вже бачили мої ефіри, поставте п'ятірочку. Якщо ви сьогодні вперше на ефірі, поставте, будь ласка, одиничку, і я буду знати, що ми з вами знайомі чи не знайомі, чи ви сьогодні випадково забігли. Отже, поїхали. Швиденько розбираємо. Я намалювала собі такий трикутничок. Не знаю, чи його видно, да? Ось такий трикутничок особистості тренера. Дякую, дякую за п'ятірочку, Діна. І я сюди що відношу? Здоров'я, тіло і зовнішній вигляд. Будемо розбирати сьогодні цей напрямок, ваша експертність у вибраному напрямку і ваш емоційний стан. Наскільки ви його сьогодні, верніше, наскільки він спокійний попри війну, як ви його транслюєте, тому що як не крути, а люди йдуть на тих, хто тримає позитив, тримає... Ви можете випасти, як звичайна нормальна людина після прильотів, та ви можете випасти і трішки позагоювати ранки, трішки погорювати, трішки привести себе в порядок, але потім повертаєтеся вже в більш-менш нормальному такому емоційному стані і несете це в світ. Бачу, що зі мною вже хтось є на Фейсбуці чи на Ютубі, поставте мені якісь, будь ласка, якесь сердечко. Отже, поїхали. За 10-бальною шкалою напишіть, наскільки ви задоволені своїм здоров'ям, своїм зовнішнім виглядом і своїм тілом, да, наскільки ви задоволені, наскільки ви розумієте, що ви як тренер, ви як онлайн-підприємець транслюєте в світ, транслюєте своїм підписникам, що ви досить так впевнено стоїте на ногах. Да? Вони бачать, що ви робите руханку, вони бачать, що ви ходите на якийсь, займаєтесь спортом, вони бачать, що ви ходите, проходите свої 10 тисяч кроків, а вони бачать, що ви вкладаєте свої кошти в свою зовнішність. Якщо порівняти 2016 рік і зараз на сьогоднішній день, то я особисто за собою бачу це невеличке зростання або величке, для кого як. І я оцінюю свій зовнішній вигляд і роботу з тілом десь на сімку. Тому, якщо ви можете поділитися в коментарях, напишіть, будь ласка, наскільки ви задоволені цим напрямком. Ну і в мене сьогодні є в руках мої метафоричні картки «Нові часи, нові можливості». Ми зараз з вами попрацюємо. А що мені потрібно зробити для того, щоб покращити свій зовнішній вигляд, покращити своє здоров'я, покращити роботу з тілом. Дякую, Діна, за вісімку. І щоб мої потенційні клієнти бачили, о, там, Діна Крюкова прекрасно, прекрасно пропагує здоровий образ життя, вона може мене цьому навчити, вона може в своїх програмах додати мені цього, да, або Альона Щербюк, або всі, хто будуть дивитися в записі. У мене в цій колоді є дії, дуже люблю цей блок, і є, звичайно, самі картки. Тому що мені сьогодні необхідно зробити, такий маленький-маленький крок, мистецтво маленьких кроків, я його обожнюю, для того, щоб покращити своє здоров'я або зовнішній вигляд, да, або щось таке, що додасть мені фізичної сили. Давайте зробимо так. Ось теж трикутничок у нас випав, да, тут у нас написано time, cost і quality, час, цінність і якість. Подумайте, на що вам варто звернути увагу. Я показую сюди теж на Facebook. На що потрібно звернути увагу? Ну, для мене час, time, да, для мене це звертати більше часу інвестувати саме в цю сферу. І дію, давайте ще витягнемо слово дію. Що варто зробити протягом 24 годин? Не повірите, дія <laughs> нестандартно. Дій нестандартно. А поки що не знаю, що це має бути. Можливо, запущу якийсь черговий челендж, те, що в мене класно спрацьовує, люди на нього йдуть. І коли ми в групі, групова енергія, вона рулить. Ми йдемо далі. Емоційний стан. Наскільки ви, знову ж таки, ранжуємо за 10-бальною шкалою, наскільки ви як тренер і як експерт сьогодні емоційно і психологічно врівноважені? Слава Богу, сьогодні в Києві не було ніяких прильотів. Харків, напишіть нам, будь ласка, як ви там сьогодні почуваєте. О, Маргося, привіт, моя племінниця з Німеччини зараз теж в ефірі. Наскільки ви емоційно сьогодні врівноважені? На дев'ятку. Діна, радію за тебе, тому що для мене, знаєте, харків'яни – це взагалі окрема категорія людей, які показують свою міцність. Норм, чудово. Якщо казати про мене, то в мене теж десь 9, да, і ну, на сьогоднішній день це так, але, як то кажуть, нет предела совершенству, і Давайте зробимо так. Якби мої емоції могли говорити, то що б вони мені сьогодні сказали? До речі, друзі, хто ніколи не працював з метафоричними картками? Перше, що приходить в голову, коли ви дивитесь на карту, це і є відповідь на ваше питання. Тобто карта – це інструмент для роботи з такою підсвідомістю. Отже, якби мої емоції могли говорити, то що б вони мені сказали? Ось така карта показую на Facebook, показую в Instagram. Якби мої емоції могли говорити, то що б вони мені сказали? Для мене ця карта «Поглиблюй свої знання в сфері емоційного інтелекту». Поглиблюй і, звичайно, використовуй, тому що я така досить емоційна баришня, можу десь там вспиліть російською мовою, да, десь можу нагримати. І для мене це про не тільки вивчай, а ще і використовуй знання з емоційного інтелекту. Витягаємо підказочку в діях. Делегуй. Для мене це про те, що делегуй більше задач своїх, віддавай комусь в аутсорсинг для того, щоб емоційно не зриватися, емоційно не зариватися, да, емоційно реагувати більш-менш спокійно. І третя верхівка нашого трикутника – це, звичайно, ваша експертність. Так, пише нам Діна, все із кусочків, але це ціле. Супер, дякую. Експертність. Експертність, третя верхівка нашого трикутничка. І я тут, знаєте, що написала? Задала собі питання, наскільки я як експерт відповідаю запитам ринку. Звичайно, що тренерська діяльність, вона поділяється, да, хтось працює з тим самим емоційним інтелектом, хтось працює прям тренер для тренерів, як мій колега Леонід Ніколаєв. Я для себе обрала три топ-сфери, в які би я хотіла розвиватися. І це продажі, звичайно, це продажі. Це ефективність. Ми буквально позавчора проводили тренінг по ефективності для лідерів компанії, MLM-компанії Джерелія. І третє – це комунікації. Тому, скоріш за все, що наступний тренінг, який ми будемо організовувати і проводити з Тетяною Курганською, він буде стосуватися комунікацій онлайн та офлайн. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви тренер, початківець або не початківець, яка ваша сфера, яка вас надихає, не знаю, підбадьорює, в якій ви хочете розвиватися. Ну, якщо казати про амбіції, да, то було б класно, якби ви собі сказали прямо сьогодні, що я хочу війти в топ-3 тренерів українського масштабу, да, або, можливо, міжнародного. Таня якраз пише: добрий вечір, тренінг був просто шикарний, дякую, Танечка. Таня, до речі, виграла нашу книжку «Гроші є», сподіваюся, що ви вже почали її читати. Отже, поставте собі таку амбітну ціль, що я хочу стати топ-тренерів міжнародного класу або українського такого ринку, і тоді до цього варто йти. Тому що Все-таки я за те, щоб нішуватися, да? Тобто все-таки, якщо на початку я працювала психологи, коучі, тренери, MLM-підприємці та логопеди в темі просування, то тепер, коли ми більш розширюємо з Тетяною Курганською тренерський ринок, да, я розумію, що я не хочу працювати з емоційним інтелектом, я в ньому не сильна. Я люблю продажі, я люблю просування, я люблю комунікації, я люблю ефективність, результативність та менеджмент. Так, психосоматика та мак создання псі-продукта. Це ми говоримо, Діночка, про онлайн і офлайн. Да? До речі, ти ж у нас ще і спеціаліст ігропрактик, тому, можливо, сюди в цю сферу теж подивитися. Я беру такий більш корпоративний для себе зараз напрямок, не онлайн, а в мене є таке бажання зараз піти в офлайн, тому буду ділитися саме такими інструментами щопонеділка, тому, будь ласка, плануйте і доєднуйтесь. Отже, наскільки моя експертність відповідає запитам ринку за 10-бальною шкалою, поставте, будь ласка, від 1 до 10, наскільки ви відчуваєте. Якщо ви поки що не відчуваєте запитів ринку, значить, можливо, ви не достукалися до вашої цільової аудиторії, з цим треба попрацювати. Якщо казати про мене, то це десь 7. Ну, я так відчуваю, інтуїтивно, оцінка приходить, це десь 7. І ми витягаємо підказочку з метафоричних карт. А що мені потрібно зробити, щоб мій клієнт мене побачив, щоб моя експертність відповідала запитам, ну і щоб цих запитів, власне, стало більше. Я показую спочатку ось сюди в Інстаграм. Стрибай вище, не бійся, да, мені про це карта, стрибай вище, не бійся. Не бійся дивувати клієнта, тому що це прям, да, на вулиці хтось кудись їде, і тут така балерина стрибає, балерина. І дія, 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 дія звучить у нас так. Креатив. Креатив. Чомусь я одразу подумала про LinkedIn, не знаю, як там креативити, я все ніяк туди не доберуся, ну, мабуть, вже прийшов час і треба з цим щось зробити. Отже, зовнішній вигляд, тіло і здоров'я – це перша верхівка трикутника особистості тренера. Друге – це ваш емоційний і психологічний стан. І третє – це, звичайно, ваша експертність. Прыжок тоже польот. Угу, дякую. І в кінці я обіцяла, що ефіри будуть коротенькими. Ми зараз в ефірі 11 хвилин 47 секунд. Якби я була людиною, яка винаймала, да, чи я би купила в себе тренінг, чи я би купила в себе, не знаю, корпоративний тренінг, чи я би купила в себе онлайн-тренінг, подумайте, дайте відповідь на цю питання, можна не в коментарях, да.
Якщо чесно ви відповідаєте, що ну, не купила б, да, дорого або дешево, подумайте, а що мені потрібно доробити, щоб я сама в себе чи сам в себе купив цей тренінг. Можливо, частіше про нього писати, можливо, якщо у вас, наприклад, один або декілька, можливо, давати рекламу, можливо, запакувати красивенько ваш тренінг, можливо, себе красивенько запакувати, можливо, частіше про нього говорити, частіше знаходити якісь, не люблю слово тепер з війною, колаборація, об'єднання. Да? Можливо, у вашому оточенні є люди, які не знають, що ви починаєте чи активно розвиваєте вашу діяльність тренера. Подумайте над цим питанням. Ну і, власне, у мене на сьогодні все. Ми з вами будемо ефірити щопонеділка. А я нагадую, хто не знає, 5-8 лютого в рамках четвертої конференції для тренерів я буду виступати 6 лютого о 19:00. Ви можете зареєструватися, можете написати мені в особисті «Хочу на конференцію». Участь в конференції безкоштовна. І ви, до речі, познайомитеся там з різноманітними тренерами, зможете їх послухати, зможете їм позадавати питання, зможете придбати їх продукти, зможете, ну, не знаю, розбудити в собі якусь там тренерську таку жилку, тому я вас, звичайно, запрошую. Я буду спікером, організатор Леонід Ніколаєв, мій друг, мій вчитель, мій товариш, мій приклад, дуже крутий в сфері корпоративного тренерства, тому я вас запрошую. А ми сьогодні з вами не прощаємося, кажемо до побачення один одному. Наступного понеділка о 18:00 будемо говорити про наступний інструмент. Я хочу, знаєте, такі невеличкі ролики випускати, ефіри, один ефір, один інструмент. Сьогодні ми говорили про особистість тренера, тому що на неї йдуть. Якщо ви не продаєте зовнішнім виглядом, якщо ви не транслюєте впевненість, то які б ви інструменти не знали і не виконували, да, все-таки варто спочатку приділити увагу собі. Якщо ви погоджуєтесь зі мною, поставте десяточку в коментарях, і на цьому я буду всім казати пока-пока-пока. Все, ми були з вами сьогодні на Інстаграм, на бізнес-каналі, на Ютуб-каналі та на Фейсбук-сторінці. Пока-пока і до нових зустрічей. Пока.